Вітаю вас, друзі! Цим роликом починаю знайомити вас з пляжами Хорватії. І почнемо ми з Рієки.
Розповідь про пляжі так званої Рів'єри Рієки я розпочну з містечка Опатія. По-хорватськи Опатія – це аббатство, по-італійськи – Абазія. Тож місто народилось від італійського аббатства Сан-Джакомо делла Прилучча. Це курортне місто в Хорватії на північному сході півострова Істрія, на березі затоки Кварнер Адріатичного моря. Опатія примикає з заходу до Рієки. Хоча Опатія розташована на півострові Істрія, адміністративно вона належить саме до Приморсько-Горанської жупанії, столицею якої є якраз Рієка. Думаю, ви вже здогадались, що історія Опатії і тамтешніх пляжів нерозривно пов'язана з Італією. В епоху просвітництва та Золотого віку з кінця 18-го та в 19-му, початком 20-го сторіччя Опатія, як італійське містечко бувшої Венеціанської республіки, входило до складу Австро-Угорської імперії і офіційно була морським курортом, проголошеним імператором Францом Йосифом І. З тих часів і дотепер пляжі Опатії дуже нагадують морські купальні 18-19 сторіч. Це, як бачите, рівні бетоновані майданчики, на яких розміщують лежаки до засмаги і сонячні парасольки. А морська акваторія пляжів скоріше нагадує мережу штучних басейнів з морською водою, відгорожених від відкритого моря хвилерізами. До речі, дно на пляжах Опатії теж певною мірою штучне, рівненьке, вкрите пісочком, який, до слова, в окрузі на природних пляжах, як кажуть, удень і зі свічкою не знайдеш. Саме таке облаштування пляжів суто історичне, обумовлене традиціями епохи просвітництва. Справа в тому, що у більшості країн Європи 2-3 сторіччя дозаду на пляжах чоловіки часто густо купались голяка, а от для жінок використовувались так звані купальні машини. Тривіальні закриті будки на колесах, які переміщували по пляжах прямо у морську воду. Певна річ, що для такого пересування потрібні були як рівна поверхня суходолу, так і рівне морське дно. А акваторію пляжу відгорожували хвилерізами, бо хвилі ж могли легко перекинути той купальний віз.
Ще важлива деталь. В ті давні імперські часи небагато хто міг плавати. Тож до всього того море на пляжах Опатії ще й не глибоке. Оце мені не сподобалось найбільше. Ми з родиною бували в Опатії лише на сухопутних піших вечірніх моціонах та на вечерях в ресторанах. Тамтешна кухня, на мій погляд, тяжіє до так званої авторської. Це коли величезна тарілка, як тазик, посередині тарілки якась маленька козявочка, і по всій тарілці розмазаний широкими штрихами сп'янілого художника який-небудь соус. А ще придорожня трава по краях тарілки як нагадування про біо та здорове харчування. Ресторани в Опатії зі зрозумілих історичних причин переважно в перших поверхах будов часів просвітницького архітектурного монументалізму. Цей курорт і, відповідно, місцеві пляжі від самого початку будувались геть не для бідних. Тож пляжні послуги, пляжний фастфуд, кава, прохолоджувальні напої, парковки біля пляжів теж авторські, не дешеві. Опатія і сьогодні зберігає імідж одного з найдорожчих хорватських курортів. Втім, безумовно, якщо не орієнтуватися на зіркові готелі, а брати до уваги апартмани дрібних власників, можна знайти житло біля моря на будь-який гаманець.
Дуже прошу вас, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, запитуйте, коментуйте ролики. Заздалегідь вам дякую.